Коли народжується дитина, здається, що попереду все життя. Але для деяких батьків усього один аналіз крові, який роблять усім немовлятам в пологовому, змінює все. Фенілкетонурія – це страшне слово, яке звучить у перші дні життя немовляти. Це рідкісна генетична хвороба, при якій тіло не може розщеплювати амінокислоту фенілаланін. Вона накопичується в крові, отруює мозок і, якщо не втрутитися, призводить до тяжкої розумової відсталості. У світі ця мутація зустрічається приблизно в однієї дитини з п'ятнадцяти тисяч. І раніше єдиним способом порятунку була сувора дієта без білка, молока, м'яса та шоколаду. Мета – зменшити до мінімуму надходження амінокислоти фенілаланін до організму. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році сталося неймовірне. Схвалили препарат нового покоління сепіаптерин, який допомагає організму розщеплювати фенілаланін. У клінічних дослідженнях рівень токсичного фенілаланіну знизився більш ніж на шістдесят відсотків, а пацієнти змогли повернутися до нормального харчування. Це прорив, який повертає людям свободу. І це лише початок. На підході нові терапії, які можуть вилікувати фенілкетонурію повністю. За допомогою редагування генів біотехнологічні компанії вже проводять випробування генетичних препаратів, які виправляють дефект Д Н К. Компанія Next Generation Gene Therapeutics повідомила, що у перших генетично редагованих пацієнтів рівень фенілаланіну нормалізувався вже за кілька тижнів. Якщо ці результати підтвердяться, це стане одним із найбільших досягнень у генній медицині. Це не просто надія, це історія про те, як наука перемагає те, що ще недавно вважалось невиліковним. Лайкни це відео, підпишись та підтримай якісний україномовний контент. Нові відео щодня. Лайкни це відео та підпишись на Likar U A. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.